Як українському бізнесу захищати свої інтереси в рамках Світової організації торгівлі? Спеціальні заходи. Якщо імпорт якогось товару значно зростає та завдає шкоду національному товаровиробникові, можуть бути запроваджені спеціальні заходи. Що ж треба зробити виробнику для запровадження спеціальних заходів? Перше. Визначитись, що імпортний товар, поставки якого завдають шкоду, і товар, що виробляється національним виробником, є подібними. Друге. Об'єднати зусилля з іншими українськими підприємствами. При цьому сукупне виробництво утвореної групи виробників має становити основну частину всього обсягу внутрішнього виробництва визначеного товару. Третє. Встановити причини шкоди для свого виробництва. Треба довести, що причиною є саме цей зростаючий імпорт, а не банківська криза, наприклад. Четверте. Підготувати та подати звернення до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, щоб ініціювати спеціальне розслідування. У тридцятиденний термін отримана інформація розглядається і приймається рішення про початок розслідування або відмову у його початку. Про початок розслідування повідомляється у газеті «Урядовий кур'єр». У разі порушення розслідування строк його проведення не повинен перевищувати двохсот сімдесяти днів. За надзвичайних обставин цей строк може бути продовжено до трьохсот тридцяти днів. Рішення про початок розслідування або про застосування спеціальних заходів приймається міжвідомчою комісією з міжнародної торгівлі. Спеціальне мито або квотування імпорту може бути застосовано у разі, якщо розслідування довело наявність зростаючого імпорту, шкоди, існування причинно-наслідкового зв'язку між цією шкодою та зростаючим імпортом, а також підтверджено, що національні інтереси вимагають застосування заходів. Заходи застосовуються строком до чотирьох років та можуть бути продовжені до восьми років. Заходи, які тривають понад один рік, мають поступово пом'якшуватись. Вони застосовуються щодо імпорту товару незалежно від країни походження та експорту товару. Варто пам'ятати, що країна не може довільно запроваджувати спеціальні заходи. Їх застосування чітко регламентується правилами Світової організації торгівлі.